Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Традиційний розклад сьогодні для тих, хто не може з тієї чи іншої причини потрапити до мене на консультацію. А чого вам не потрібно робити і що потрібно робити у вашій ситуації? Якщо ви на роздоріжжі не знаєте, купувати будинок, не купувати, виїздити, не виїздити, йти на цю роботу, не йти на цю роботу, розставатись, не розставатись. Задумайте будь-яке ваше питання. Сьогодні буде не чотири варіанти. Зроблю три варіанти повноцінні і просто маю чотири колоди. Карти Ленорман краще будуть, можливо, десь щось пояснювати в ситуації, в якій я, можливо, щось не, не так прочитаю карти. Працюю на трьох колодах. Чаклунське таро, класичне таро Уейта і таро ілюмінатів. Вибирайте, будь ласка, один з варіантів. Якщо ви так, вибрали? Вибрали? Вибирайте по картинці. Якщо ви починаєте слухати варіант і бачите, що він вам не йде, не резонує, значить, можливо, інформація для вас корисна, а, схована в іншому варіанті. Подивіться інший варіант. Так часто буває, ви мені це пишете у коментарях. Ай, щось літає тут. Е, далі, можна задумувати різні запитання на різні колоди. Можна і так. Ну що, починаємо з першого варіанту. Той, хто загадав чаклунське таро. Перший варіант – чаклунське таро. Подивимося, що вам не потрібно робити, що для вас абсолютно неважливе, що було б неправильно, яка б стратегія була б хибна в вашій ситуації. Повішений, карта мир, карта закоханих, вибір. Знаєте, це та ситуація, що, можливо, ви дуже довго не можете зробити у чомусь вибір. Але справа в тому, що о, у вас і так іде закінчення циклу. І цей вибір, можливо, життя зробить за вас. Ви якби довго висите в цій ситуації, ви вже і так, і так під різними кутами по повішеному. Можливо, це ще комплекс жертви, можливо. Можливо, вам потрібно вийти з е, співзалежних стосунків. Можливо. Можливо, тому що от випали такі стосунки, причому з людиною, яку ви дуже-дуже-дуже давно знаєте, ви з нею дуже багато років. Ви дуже багато років. І що? Ну і якби ці вже стосунки, четвірка кубків, апатія по колу. Так як от випав, випала карта повішена, це щось зависло, щось висить. І четвірка кубків, карта апатії, як в болоті.
І от ви не знаєте, який вибір зробити, а треба його робити. Та ну не знаю, карта Луна. Карта Луна – це не про... Це, знаєте що? Ви не можете зробити вибір, тому що у вас недостатньо інформації. Це занадто глибока проблема. Її поверхово не можна вирішити. Тут або потрібно реально піти до психолога, це потрібно вивчити. Карта Луна – це говориться те, що дуже давно застаріле. Да, тут щось про стосунки, ну конкретно король кубків. Або, можливо, сам король кубків, а сама людина, чоловік задумав, і він зараз випав. А що перекриває короля кубків? Смерть, велика трансформація. Взагалі, король кубків завжди, от коли часто випадає на чоловіків зрілих, я кажу, ой, значить, ви душевно незрілі. Король кубків – це такий молодий король. Тут якийсь король проходить трансформацію. Взагалі, вас чекають величезні переміни. Величезні. Ну да, як закінчення циклу, це як закінчення, завершується. Добре. Це те, що не треба робити, щоб не наламати дров, а що треба робити, яких проактивних дій від вас чекає простір, ваша доля, і чи потрібно їх робити, чи сама доля виводить вас на якусь а, для вас конструктивну лінію вашого життя. Четвірка мечів. Ну, от ви знаєте, та, от пауза. От кажуть, зробіть паузу, вам не треба вирішувати нічого. Від вас не... Вам здається, що ви маєте зробити вибір, а ви не маєте зробити вибір. Двійка жезлів, частковий успіх. Ситуація сама... Ви не настільки сам зріл, сама зріла людина, щоб робити вибір. Не можете. Тут так говорять, якщо туди піду, там втрачу, якщо це зроблю, це втрачу. І взагалі це завжди ілюзія. Коли ви втрачаєте або там, або там, то це завжди говорить, що ви поспішаєте з вирішенням. Коли вже ситуація сама себе вичерпує, ми легко робимо, ми легко прощаємося з чимось. А ви королева кубків. Як цікаво. Тут я питала, що не потрібно робити, значить, тут випав король кубків, тут королева кубків, яка закрита. І закінчення циклу. Ви знаєте, тут така історія, що тут навіть довго не треба а, викладати карти. Карти вам радять. Реально зараз якісь самообмеження в діях, в рішеннях, в пересуваннях. Тут немає дороги, тут людина в стагнації сидить. Тут людині можна сидіти і потрібно сидіти на тій точці, де вона є. Королева кубків, вона розслаблена. Вона сидить, дивиться на морський бриз, випиває якийсь собі алкоголь, певно. Тут говорять, що за вас доля і світ дороблює якусь історію.
Тому що якщо ви виступите, ви досягнете мінімальних результатів. Не потрібно. Четвірка жезлів – це теж така карта, в принципі, дуже красива. Якісь маленькі кроки ви можете робити. Кардинальних рішень м-м, не треба. Чекайте, дозріває ситуація, як дозріває плод ситуації. Отака була перший такий був варіант. Зараз другий варіант. Ми переходимо. Класичне таро Уайта. Хто задумав цю колоду, або хто задумав, можливо, якісь запитання друге на цю колоду. Дивимося, що для вас неважливо, що вам не потрібно робити, щоб не насмішити себе, Бога, простір, що не потрібно робити. <laughs> Карта повішена. Ви що, зговорились? А ну, признавайтеся, одна і та сама людина, спочатку один варіант, а думає, а може в другому варіанті щось скажуть карта інакше. А тут теж карта повішена першою випадає. Гроші. Там, до речі, теж мількав цей туз пентаклів, поток. Ви, можливо, чекаєте якихось великих грошей, відкриття якогось бізнесу. Але це, кажуть, щось неважливо, неважливо що. Туз мечів. Шанси. Шанси, якісь зависли шанси, ідея якась не приходить, зависла. Ви з цього приводу можете турбуватися. П'ятірка пентаклів. Да, п'ятірка пентаклів – це карта злиднів, це карта, якщо тут ми ще дивимося, великих злиднів, і як ніби ем, тут це карта або виплат, які вам затримують, або борги. Вони великі, ви дуже з цього приводу переживаєте по дев'ятці мечів. Можливо, вам і ультиматум поставили стосовно цього. Ну, є карта сили. Силово, можливо, от вам вже треба вирішити. Але кажуть, що якраз це неважливо. Сімка мечів – це коли... Сімка мечів – це завжди, коли ми швиденько вирішуємо якусь е, ситуацію нестандартним методом, методом хитрості, маніпуляції і все таке інше. Так от вам кажуть, що цього робити не потрібно. Подивимося, що потрібно робити. Можливо, якісь гроші зависли ваші, ви не можете їх витягнути, отримати. Ви злитеся з цього приводу. Або від вас, кажуть швидко, або ви щось хочете швидко виплатити. Кажуть, не треба хімічити нічого. Зараз подивимося, що треба і що простір пропонує робити в вашій ситуації.
По чуть-чуть, паж пентаклів, довольствуватися малим. Це якщо е, там, чи іпотека, чи віддавати борг, чи, можливо, вам хтось видає, можливо, ви хочете роботу супероплачувану, тут ні, тут кажуть по чуть-чуть. Так само ж паж пентаклів – це про інформацію. Це коли я вивчаю інформацію, коли в мене її вдосталь, я менше нервуюся. Тут покрокові якісь дії, такі невеличкі. О, тут не поспішати, далі лицар пентаклів. Кажуть, що ситуація визріє, коли треба. Від пажа до лицаря пентаклів. Якщо це стосується роботи, то кажуть, не переживайте, лицар пентаклів – це довготривала перспектива, це гра вдовгу. Тут терпіння потрібно, але це щоденні кроки. Ціль має бути щоденно і повільно. Десятка мечів. На чомусь ставимо крапку. Карта відлюдник, секунду. Угу. Історія така може бути. Історія така може бути, що якраз історія ця закінчиться несподівано, десятка мечів. Це може бути якась і підстава, ви можете закритися. Можливо, ви наодинці шукаєте вирішення цієї ситуації. Шукаєте. Я знаю, що вам темно, але я, як хтось там написав у мене, вас що, з дому вигнали? Я вигнала ту людину з каналу. Ну, є такі певні обставини, нічого, медитуйте заплющеними очима. Тут же я вам розповідала, тут ліхтарі. Доцінька, а встань, пройдися, щоб світло включилось. Тут як хтось проходить повз, ліхтарі вмикаються. Зараз доця прийде і освітлить. Ну, чуть-чуть. Спасибі. Чуть-чуть. О, бачите? От, оцей ліхтарик. Бачите, ліхтарик освітив, освітив. А, тут така історія, от кажуть, не поспішаєте, не поспішаєте, потім в один момент десятка мечів, хидиш, накривається все як мідним тазом. Несподівано. Може це ще означати, що кінець одинокості, якщо жінка запитувала про чоловіка, наприклад, тому що тут випадає король жезлів. Король жезлів – це такий супер-тато, це така дуже активна людина, проактивна, вона зараз, вона завжди і в соціумі активно себе проявляє. І це людина не бідна, в неї навіть якщо зараз немає грошей, в неї завжди ідеї є, як їх заробити. На дні колоди ще вісім жезлів. Кажуть, що ця людина ввірветься, можливо, в ваше життя дуже миттєво. Це може бути і роботодавець, це може бути проєкт якийсь, який ввірветься. Так, сім жезлів – це часто і лицар мечів. Ух ти, ух ти.
Тут, знаєте, така історія. Тут така історія, ух, ух, ух. Багато дуже людей. Багато випало. Тут може і суд якийсь бути. І якісь папери можуть бути, тому що карта юриста по справедливості випав, і адвокати випали. Тут як людина зв'язана по руках і ногах, вона нічого не, як, не може вирішити, кудись виступити і щось почати, саме тому, що в неї є багато якихось обов'язків. Можливо, це борги, можливо, це обов'язки, а е, і з-за цього вона не може виступити далі. Ви знаєте, ситуація досить заплутана. Якщо в минулий варіант там зразу давали відповідь на запитання, що робити, то тут я навіть затрудняюсь ответить. Я бачу тільки так. Це може бути, до речі, пов'язане щось з війною, може пов'язане бути з війною щось. Тому що тут карта, ну тут багато мечових карт. Лицар мечів, король мечів. Це буквально взагалі, якщо ще мене дивиться якийсь військовий, це про якийсь наступ активний, коли ми чекаємо наказа. Але виконати завдання важко. От якщо навіть ви в мирному житті, але військовою мовою я скажу так, є завдання, яке потрібно виконати, а ресурсів на це мало, і взагалі це дуже складно виконати. Тут таке враження, що я в оточенні знаходжусь, так хлопець в оточенні, і я за свої кордони борюсь. Це може бути якийсь шлюб складний, якісь складні відносини. І в них навіть не можна лавірувати. От яка історія. Важко лавірувати в цій ситуації. Важко лавірувати. Е, потрібно дочекатися допомоги. Допомога прийде. Тому що лицар мечів – це така авральна карта, да, коли хочеться вирішити швидко, і є стратегія це втілити. Має підмога підійти? Має підійти підмога. Можливо, реально людина збирає гроші на щось. Можливо, тут містик зараз мене слухає з сорок сьомої бригади, який збирає на дрона. М-м- Важкий розклад. Я зараз навіть не знаю, ну, давайте пораду. Така історія в процесі, кажуть, що найближчим часом вона якось не може дійти якогось кінця. Ну, пораду, все ж таки, що вам робити? Бачите, варіант варіанту ро...
А який у нас сьогодні день?
Так чекаю.
У нас же сьогодні будній день. Там шоу зараз водне буде, вони будуть шуміти.
Може, сьогодні якийсь праздник? Ну, блін.
Треба закінчувати. Третій варіант робити. За п'ять хвилин почнеться там.
Ну, десять хвилин ще чо?
десять якраз, вибачте, поговорила з вами і з дитиною. Значить, який, яка порада для другого варіанта? Король пентаклів. Ну, це якраз от хтось фінансово може вам допомогти. Король мечів, король пентаклів, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це діагноз. Або діагноз хвороби, можливо, хтось хворіє і плаче від цього. Або якесь таке завдання складне, дуже важко, ви безсилі. Король жезлів. Випало дуже багато чоловічої енергії, дуже багато. Слухайте, так як військовий дивиться, або хтось дивиться про військового. Реально якась така історія. Три мужики зібралися. Це військовий, це виплати за війну. І ще карта башня. Важкий момент, важкий момент. Що кажуть, чим довольствуватися? Маленькими кроками все одно. Можливо, стрес якийсь отримаєте все-таки. Можливо, отримаєте. Маленькими кроками, сімка пентаклів. Тут довольствуватися невеликими врожаями. Королева пентаклів. Да, багато пов'язано щось з грошима. Помірність. Іти по помірності. Отут навіть випадає карта сили. Е, дуже важко буде ще ця історія ваша йти протягом місяця. Вам місяць потріб, потрібно взяти себе в руки, і тут сила духу дуже потрібна. Дуже потрібна сила духу. Цілий місяць. Бачите, тут навіть не дають однозначної відповіді карти. Тут карти говорять, що треба набратися терпіння. Місяць складний буде. Так воно на вулиці робити, да? Розклад. Дитино, піди, будь ласка, знайди Тетяну, тому що зараз багато людей, набери її і будь з нею. Тетяна – це моя мама. Вона називає її Танею. Так, третій варіант. Третій варіант. Чого вам не варто робити? І що неправильно в вашій ситуації робити? Карта Таро ілюмінатів, хто задумав. Значить, що не потрібно робити?
Трійка жезлів. Чекати у моря погоди. Знову туз пентаклів. Це одна людина дивиться, чи що? Що ми сьогодні прямо тут про гроші? Що не потрібно робити? Дивно, у мене випали дуже красиві карти. Дуже красиві карти, дуже щасливі карти. А, може, у вас проблем немає? Може, ви собі придумали проблему? Випав туз пентаклів, четвірка пентаклів, скупа стабільність. Вам не треба переживати за гроші, скажімо так, точно. Десятка пентаклів, карта сім'ї, четвірка жезлів, красиве місце, допомога. Тут взагалі, а чому кажуть, що не треба робити? Тут просто такі карти щасливі випали, повноцінні карти. Можливо, вам не потрібно запитувати, можливо, це взагалі не ваш варіант, можливо, у вас все нормально. Випало дуже багато пентакливих карт і жезлових. Жезлові і пентакливі. Тут якась, ай, тут вам не видно. Тут якась повнота, і тут трійка пен-, повнота картини, дуже щасливої. Тут, скажімо так, якщо у вас більш-менш все зараз спокійно, то тут кажуть, від добра добра не шукають. Тобто не, не дивіться взагалі це питання. Таке враження, що воно вже вирішено. Ви, я тут навіть не побачила, тут сказали, що ви настільки наповнені, навіть якщо зараз у вас якийсь поганий настрій, це якась, напевно, ілюзія, тому що все у вас є. Якщо нема, найближчим часом все розрулюється. Не дивлячись на те, що в мене зараз такий закат. Так, що потрібно робити? Ну, слухайте, принаймні. Принаймні, слухайте мене. Ага, сімка жезлів – це захист кордонів. А захист кордонів, а це що таке? Кажуть, ви то повні, наповнені, а можливо, ваші оці ресурси потрібно зараз пустити в якийсь оборот, якусь цікаву, якусь творчу справу. Тому що сімка жезлів – це ще карта тендерів, коли я змагаюся. Сімка, да, сімка жезлів, сімка мечів. Королева мечів. Королева мечів – це така самодостатня жінка. Вона десь і тривожна. Дуже цікаво. Ви знаєте, це або ваша мама, старша жінка, і треба звернути увагу на її здоров'я, щось якась є в неї тривога. Тобто тут може людина так бути в захищеному, щасливому, спокійному місці, да? Їй там добре, а вона може переживати за маму, яка в якійсь складній історії. І, як не дивно, кажуть, да, не треба бути егоїстом, тобі класно, але зверни увагу на маму. Дорога. Тут дорогу потрібно. Тут дорогу. Тут треба дуже швидко в дорогу. Дорога буде емоційна. Дорога буде емоційна, занадто емоційна.
Занадто емоційно. Знаєте, що мені показують? Що тут хтось дуже потребує вашої допомоги, що у вас вона є. У вас досить достатку, пентаклів, захищеності, а от є якась людина, якій дуже важко. Там і діагноз, там і біль, і болячка, і людина може страждати. Там, от бачите, це парадоксально карти, парадоксально говорить варіант. От в момент, де, якби, о, я думаю, що таке, я ж виставляла красиво, а я у вас потім щезаю. А, тут ця така історія, що вам то добре, ви насичені, а хтось реально страждає з ваших близьких, потребує допомоги. Або ви мусите вертатися, кудись їхати, дорога, і вриватися в якусь нову спірну історію. І вам її треба проходити. Дивно, дивно. Ви переможете цю ситуацію. Дивіться, ви переможете, ви вийдете в карту переможця і в карту помірність. Інколи, знаєте, про що карти говорять? От мені зараз добре, але мене чекає стрес. Якщо я вас підготувала, то знаєте так, той стрес, який, певно, все-таки буде з якоюсь жінкою пов'язаною, тут або когось потрібно перевести, і у вас є ресурси на це, когось треба доставити в іншу точку. Бо там, де ця людина, там небезпечно, їй погано, хоча людина досить сильна. Це може бути якийсь і проект цікавий, складний, нестандартний. І кажуть так, що досить почивати на лаврах, давай включайся. Це може бути якийсь бізнес, якась така пропозиція, яка вас, можливо, напружує, ви не впевнені в цьому, але кажуть, в драку цю треба в'язатися. Треба в'язатися в цю драку, як не дивно. Там можуть бути і втрати, це може хтось хворіти реально, це може бути чиєсь проблема по здоров'ю, і це дуже екстремально і важко. Але кажуть, що вам, що якраз та людина потребує вашої допомоги, і ви можете врівноважити цю ситуацію. Ви тут людина, яка віддає, не дивлячись на те, як вам є. Якщо цей не резонує з вами, цей варіант, бо він зі мною зрезонував, і я розумію, про що у мене, наприклад, ця історія. Я прям дивлюся, як ніби про мене, хоча я не задумувала жодного варіанту. Ви перемагаєте цю ситуацію, все закінчується дуже добре, все гармонізується. Принаймні, можливо, когось треба підтримати, можливо, хтось когось втрачає, може, хтось втратив близьку людину, там і такі показники є. От вам треба бути опорою цієї ситуації.
Бо ви є як опора. Отака от історія. Дякую вам за вашу увагу. У нас там зараз починається водяне шоу. Діти люблять це дивитися. І, напевно, вже дуже гучно. Не знаю, чи вам видно цей фонтан позаду. О, вам видно, да? У Вінниці, кажуть, такі є, але я не була. Це улюблені. Так, все, дякую вам за увагу. Закінчую прямо у пітьмі. Зараз встану до ліхтаря. Спасибі вам. Пишіть в коментарях, який варіант зрезонував, наскільки це відео було корисне. О, бачите, мене освітлили. А я з вами прощаюся на сьогодні. Ми побачимося в наступних з вами відеорозкладах. Ваша Maksimuza. Пока-пока.